Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Дуже цікаву тему підняли в The Economist стосовно Китаю, а я бачу тут дуже цінні паралелі з українською економікою, з нашою ситуацією. Хочу з вами поділитися. Ви, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Уявіть собі гучний симпозіум в Пекіні 17 лютого, який проводить лідер Китаю Сі Цзіньпін. Технологічні магнати, такі як Джек Ма, який, до речі, відвідував Київ, приїздив на Київський міжнародний економічний форум, або, наприклад, Лянь Веньфень, це DeepSeek, компанія, яка нещодавно зробила фурор в хай-тек світі. Вони привертають увагу розповідями про свої успіхи, про електронну комерцію, про штучний інтелект, про нові IT-ініціативи. Але є там на симпозіумі один гість, який залишається майже непоміченим. І його присутність може розкрити більше про економіку Китаю, ніж, можливо, навіть деякі технозірки. Тихий гігант сільського господарства. Лю Янхао, очільник New Hope Liu, компанії, що лідирує у вирощуванні птиці, свиней, виробництва кормів. Вигнаний до села під час культурної революції 60-х років, він тепер відомий як найбагатший курячий фермер Китаю. Його фірма тримається на первинному секторі, на сільському господарстві, яке в 23-му році давало роботу майже 23% робочої сили Китаю. Це за даними Національного бюро статистики. Це приблизно 166 мільйонів людей із загальної кількості 728,5 мільйонів працівників Китаю. Порівняйте це, наприклад, з Мексикою. Там 12% людей зайняті в сільському господарстві, чи з Бразилією 8% робочої сили в сільському господарстві. Тобто агропотенціал Китаю дуже глибоко вкорінений. А що в нашій країні? Сільське господарство у нас до повномасштабного вторгнення у 2021 році забезпечувало 14% робочих місць або близько 2,5 мільйонів людей, які працювали в сільському господарстві з 17,8 тисяч людей взагалі зайнятих в економіці України. Чи це багато? Для сучасної цивілізованої країни це овер дофіга. Для сировинної колонії, для ресурсного центру це ще цілком непогано. Повертаючись до Китаю, цей симпозіум підняв фондові ринки перед Національним народним конгресом, який стартував 5 березня. Там оголосили ключові цілі: зростання ВВП на 5% і понад 12 мільйонів нових міських, підкреслюю, міських робочих місць. Технології додали оптимізму, але не всі ж можуть працювати в таких компаніях, як DeepSeek, бо там, наприклад, 200 співробітників. Сектор технологій, програмне забезпечення, інтернет, телеком, він зріс з 10,6 мільйона людей в 2018 році до 16,7 мільйонів людей от зараз, за даними п'ятого економічного перепису в Китаї. Але це лише 2,3 від загальної зайнятості. Яскравий, але такий тонкий шматочок поряд з таким солідним сільським господарством Китаю. В Україні технології менш розвинені. На жаль, у 2021 році IT-сектор налічував 285 тисяч працівників. Це десь 1,6% від майже 18 мільйонів економічно активного населення. І це ми з вами бачимо, що відносно навіть менше, ніж в Китаї. Хоча Китай не є взірцем там супер хай-тек економіки. Що ж таке сільське господарство? Це резерв чи це притулок для людей? Економіка Китаю налічує понад 728 мільйонів працівників, але статистика не прозора. Втім, оцей п'ятий економічний перепис дає хоча б приблизну картину. Дехто бачить 166 мільйонів сільських працівників як майбутніх працівників фабрик чи сфери послуг. Але багато з них – це старіючі, так би мовити, внутрішні мігранти. Майже 32% старше за 50 років. В багатших країнах вони би вже вийшли на пенсію, а в Китаї вони не можуть це собі дозволити, і ферми, по суті, вбирають надлишок робочої сили, коли міські вакансії зникають. В Китаї виробництво налічує 123 мільйони працівників, це майже 17% робочої сили. Сі прагне повної індустріальної системи. Це та ціль, яку в 2022 році вони офіційно поставили серед 10 ключових завдань країни. 17% виробничих працівників в Китаї – це більше, ніж в США, де це лише 8%, да, або 12,8 мільйонів людей. Якщо подивитись на конкретний кейс, можна взяти, як пропонує The Economist, приклад окремої людини. Наприклад, такий Чиньхунь є 38-річний мешканець Хенаня, який заробляв 9 тисяч юанів або 1240 доларів США на місяць в будівництві. І це, до речі, було на 80% більше за середню зарплату такого внутрішнього мігранта, да, який заробляє зазвичай десь 5 тисяч юанів, за даними їх економічної статистики. Криза нерухомості, яка трапилась у 2021 році, я розповідав вам про неї, штовхнула оцього китайця до фруктового кіоску в Пекіні, для того, щоб він там працював за 7 тисяч юанів. І він каже, це дуже виснажливо про свою попередню роботу, да, про будівництво. Тому навіть отакий даунгрейд по зарплаті, він сприймає його, ну, не таким катастрофічним, да, тому що робота в будівництві дуже важка. Послуги домінують за кількістю робочих місць в Китаї, це 411 мільйонів працівників. І причому ця індустрія, цей сектор зростає. В Китаї, наприклад, торгівля налічує 135 мільйонів працівників, перевищуючи 123 мільйонів у виробництві, до речі. Самозайнятість поза сільським господарством взагалі 180 мільйонів людей. Фірми мають в середньому 12 працівників, а ще в 2018 році вони мали в середньому 17. А послуги – це ж дрібні підприємства, це якраз те, що дуже ризикує під час кризи, під час пандемії, те, що в першу чергу потрапляє під удар. В Україні, до речі, послуги до повномасштабної війни охоплювали 60% робочої сили або майже 11 мільйонів робочих місць у 2021 році. Експерти зазначають, що цей показник зараз може навіть зрости через руйнування промисловості та зростання самозайнятості. І це насправді серйозна проблема. Якщо подивитись майбутнє, Сі Цзіньпін хоче розвитку до 2035 року з доходом в 20 тисяч доларів на душу населення, як у Польщі. Там, до речі, майже 8% зайняті в сільському господарстві, 7,9%. В Японії лише 3%, а в США ще менше, 1,6%. Да? Це для тих, хто каже, що ну така, подивіться на експорт Сполучених Штатів Америки, там є аграрка. Він настільки незначний з точки зору зайнятості, з точки зору внеску до ВВП, що те, що він великий за обсягами, взагалі ні про що не говорить. Китай із його 23 майже відсотками людей, які працюють в сільському господарстві, дуже вибивається з цієї картини. І Goldman Sachs, наприклад, прогнозують, що 25% задач в Америці будуть автоматизовані штучним інтелектом, і 35% в фінансах, і 46% в управлінні, в менеджменті. До речі, в Україні є компанія Learn to Earn Global, яка навчає, як використовувати штучний інтелект, і проєкт AI Think Global, який допомагає впроваджувати штучний інтелект в бізнесі, в будь-якій індустрії, для того, щоб економити, пришвидшувати процеси, усувати людські помилки, більше заробляти. Поділюся з вами лінком під цим відео. Сі Цзіньпін вихваляв інновації та гармонійні трудові відносини, але малий внесок технокомпаній, ну ті ж 200 людей, які працюють в DeepSeek, і ризик того, що штучний інтелект буде руйнувати традиційні бізнес-моделі робочі місця, можуть тут завадити цій обіцянці Сі Цзіньпіна. В Китаї ферми тримаються, послуги зростають, будівництво впало, виробництво завмерло на фоні погіршення стосунків з Сполученими Штатами Америки, того, що інвестори забирають свої капітали і виробництва в інші країни, в Індію, там, в Мексику і навіть в ті ж Сполучені Штати. В Україні війна зруйнувала багато промислових виробництв, і для нас ця проблема стає ще гостріше, тому що це насправді найцінніша частина економіки. Ті, хто вважають, що немає різниці, чим займатися, які є компанії, які є професії, мовляв, ринок сам вирішить. Яка різниця, велика чи маленька частка аграрного сектору? Да? Ці люди дуже сильно помиляються, тому що саме ключове – це те, чим заробляють компанії в країні, на яких професіях працюють люди, в яких індустріях. Тому що це от економічна спеціалізація або професія людини, компанії, країни, вона визначає те, наскільки ця економічна система буде заможною, сильною, успішною, суб'єктною і взагалі, щоб вона була. Друзі, я думаю, що нам варто окремо розібрати цю тему економічної спеціалізації країни, тому що вона центральна в економічній політиці. І гарна новина – це те, що ми можемо нею керувати. Ми можемо її поступово формувати через інструментарій економічної інженерії. Розповім вам про це в окремому відео. Друзі, дякую вам за вподобайку, за коментар, за підписку на мій канал і за те, що ви сприяєте економічному просвітництву в Україні, підтримуючи мене на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Це дуже важливо для нашого збереження, посилення і розвитку. До зустрічі!